Вітаю всіх! Новий проєкт, де можна отримувати безкоштовно зірки за виконання простих завдань. Завдань тут багато, вони цікаві, виконуємо, заробляємо та виводимо. Хто ще не в курсі, то у проєкту RichSheikh і DreamCoin один і той же засновник. Одна команда, яка серйозно веде два проекти. RichSheikh бот новий, додаються нові функції поступово, серйозно ставляться до свого проєкту, виплати здійснюються без затримок, цікавий інтерфейс і, знаючи їх серйозність до справи, я, звичайно ж, залишаюся на цьому проєкті. Як ми тут отримуємо безкоштовні зірки? Давайте будемо розбиратися і розглядатимемо. І обов'язково покажу виведення, як здійснюється заявка і як зробити обмін. Що ми робимо? В першу чергу, як я казала вже, що бот новий, розділ «Розіграш» ще в розробці знаходиться. Скоро ми додатково будемо отримувати зірки за допомогою різних розіграшів. Розділ «Завдання». Коли ви тільки запустите бот, завдань побачите дуже багато різних підписок, перегляд реклами, кліків на банери. Виконуємо та отримуємо зірки. Завдання постійно – це реклама та банери. Ці завдання існують постійно. Партнерські завдання та спонсорські, вони додатково додаються. Давайте зараз буду підписуватися на канали. Зірки за виконання завдань зараховуються автоматично та миттєво. Є завдання, яким потрібне схвалення замовника, треба почекати добу, але в основному ми підписалися і одразу отримали винагороду. Можна потім відписуватися від цих каналів, і вони будуть з'являтися знову. тридцять реклам подивилися, отримали нуль три зірки. Натиснули на десять банерів та отримали нуль три зірки. Ці завдання, вони постійні, кожну добу. Далі, розділ «Колесо удачі». Для того, щоб виконати це завдання, необхідно запросити одного друга і виконати п'ять завдань. Тобто щодня ми виконуємо завдання, це зрозуміло, запросили друга, це буде складніше, але теж реально.
Це завдання можна виконувати декілька разів на день, скільки вам буде завгодно, тобто як буде виходити. Запросили, виконали завдання, запросили іншого друга, виконали п'ять завдань і вже обертаємо колесо знову. У мене виконані вимоги в цьому розділі, і я обертаю колесо. А найбільша кількість, що мені випадало, це дві зірки. Це було дуже круто, несподівано. Як ми бачимо, отримати можемо п'ять, десять та найменша сума нуль три. Якщо у вас випадало п'ять зірок за обертання барабану або десять, напишіть мені у, в коментарях. Мені випадало одна зірка, багато разів це було, і нуль три, звичайно. Ось зараз теж нуль три випало. Теж непогано, адже безкоштовно, а чому б і ні. Розділ зламування сейфу. Це завдання не рекомендую пропускати. Щодня заходимо та іспитуємо свою удачу. Настане день, коли і ви отримаєте дев'ятсот чи триста зірок. Це цілком реально, вгадуємо код, вибудовуємо свою стратегію та отримуємо зірки. Бачимо, що у людей це виходить. Я щодня пробую, зазвичай вгадую із сьомого чи одинадцятого разу. Було один раз із п'ятого розшифрувала код. Тобто, якщо змогла з п'ятого разу, то колись вийде із першого. Було таке один раз, що не вгадала навіть з двадцятого разу, але тоді я заплуталась в ходах. Це таке ж також буває. Вибираю будь-які цифри, потім плавно їх змінюю. Після п'ятого разу буде постійно показуватися реклама. Треба почекати і далі вгадувати. І ось аж сімнадцята спроба цього разу була вдалою в мене. Я зламала сейф. Ну, норм. Поїхали далі. Тут бачимо переможців, багато людей, які отримують по п'ятдесят зірок, абсолютно безкоштовно і швидко.
Тож пробуйте, не лінуйтеся, не втрачайте почуття впевненості, і надія вмирає останньою. Пам'ятайте про це. Розділ промокоду. Зовсім скоро я щодня роздаватиму промокоди по одній, по дві зірки, як вийде. Так що дочекайтеся, заходьте та працюйте. А також я проводитиму розіграші між своїми рефералами, роздавання зірок за активність. Тепер вивід. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Натискаю на кнопку «Вивести», показую, де це знаходиться на проєкті. Далі перекидаю в бот. На горі написано «Річ Шейх, безкоштовні зірки та подарунки». Пропонують вибрати кількість зірок, які я хочу вивести. Зараз на балансі в мене сто чотирнадцять зірок. Я натискаю на сто. Є посилання, де показані всі виведення, люди працюють, виводять, все чітко працює. Натиснула на сто, далі мені говорять, твоя заявка на вивід успішно створена, але ще не завершено дію. Щоб отримати подарунок, напиши нам будь-яке повідомлення в підтримку. Я натискаю на посилання, далі тисну чат. Я пишу абсолютно будь-яке повідомлення, можна просто навіть поставити зірку. Я пишу виводжу сто і чекаю саме в цей чат на підтримку Річшейха і повідомлення, що зірки, виведення і подарунок я отримую. Бачимо, я виводила п'ятдесят, сто зірок, історія моїх виведень у підтримці. Можемо подивитися таблицю лідерів, люди працюють, багато зірок, деякі вже отримали, хоча нагадаю, що бот новий. І ось минуло двадцять хвилин, я отримую подарунок на сто зірок. Подарунок тепер потрібно обміняти на зірки. Натискаю на «Продати». Протягом семи днів я можу здійснити обмін на вісімдесят п'ять зірок. Натискаю «Продати». І зірки йдуть у профіль облікового запису. Зірки можна обміняти на реальні гроші. Якщо ви виводитимете від трьохсот зірок, то вивід здійснюється без комісії.